Привіт усім! Я тут вже зі своїм подаруночком <laughs> виліз мені на руки. Сьогодні я хочу приготувати одну страву на мангалі у саду і поділюся з вами рецептом. Я давненько вже не була у саду, тому що в нас то спека така, то зливи, то буревії, грім. Така погода, ну, зі своїми сюрпризами, і то неочікуваними такими. Так що ніяк не змогла вийти до саду. І сьогодні якраз зробила покупочки в магазині АТБ. Заодно вам розкажу ціни, які в нас на овочі, і поділюся з вами рецептом. І так, показую вам свої покупочки, що я купила в магазині АТБ. Так, і розпочну з курочки, наша ряба. Це м'ясо стегна без кісточки. Тут його 572 грами, коштує 116 гривень 63 копійки. А за кілограм такого стегна 203 гривні 89 копійок. Далі помідори. Помідори 64 гривні 89 копійок. Непогані такі, дивіться. Так, далі огірок. Огірок 39 гривень 89 копійок. Далі в нас іде капуста. Капуста 11 гривень 95 копійок за кілограм. Далі цибуля 10 гривень 89 копійок за кілограм. Часник. Часник 149 гривень 95 копійок за кілограм. Ну, часник, бачите, який такий дрібнесенький. Зовсім такий дрібнесенький. Так, взяла я ще ось такий соус манго чилі. З пюре манго та чилі. Так, скільки він? 26 гривень 30 копійок. Я тут на деяких продуктах попідписувала ціни просто. Далі. Взяла ще такий кріп. Тут його 70 грамів. Коштує 35 гривень 90 копійок. Далі. Майонез «Розумний вибір» 14 гривень 30 копійок. Сметана. Сметана «Своя лінія» 20% жиру. Коштує 37 гривень 80 копійок. Так, і взяла ще такі огірки. Малосольні. Коштують вони 39,90 і тут їх 500 грамів. Ну, подивимося і спробуємо, як ці огірки на смак. Чи хороші? Та я думаю, хороші.
Так, і взяла ще лаваш. Лаваш своя лінія, цільнозерновий, 17,30 коштує, там його дві штуки. І взяла ще такий лаваш, також своя лінія, вірменський, 16,30 коштує. Так, і що ж я хочу приготувати? А саме буду готувати шаурму на мангалі. А тепер перейдемо до начинки, яка буде входити до шаурми. І почну з бедра. Дивіться, які гарні шматочки бедра. Я дуже люблю використовувати бедро, тому що воно більш соковитіше м'ясо. Бо, наприклад, грудинка, вона більш така суха, і я її майже не використовую у стравах. І тепер оце бедро я буду заливати оцим соусом манго, манго чилі. Ну, ось так залила я соусом і ще додала десь пів чайної ложки солі. І тепер накриваю це кришкою і нехай промаринується. А зараз потрібно ще зробити салат. І що буде входити до салату? Ну, це салат до начинки. Це капуста, цибуля, кріпчик, огірок, помідор і часничок. Я вам почистила таких 5 зубчиків, тому що часник він дуже такий дрібненький. Так, і ще буде входити малосольні оці огірки. Дивіться, я відкрила кришку і які гарні огірочки. Вони мені вже подобаються. Так, і хто ж їх випускає? Це чудова марка, вулиця Заводська, місто Біла Церква, Київська область. Супер. Дуже гарні огірочки. І так, саме перше потрібно порізати капусту. Ну, якомога дрібніше. Ну, так як ви зазвичай ріжете до салату. Ну, ось так дрібненько я порізала капусту. А тепер буду різати цибулю. Ну, тут піде десь четвертинка цибулини, бо це досить така велика цибуля. І цибулю я порізала такими півкільцями. Я думаю, цього буде досить. Тепер іще поріжу два ось таких от огірочка. Огірок я порізала навпіл і на такі тоненькі скибочки. І помідор також ріжемо тоненькими скибочками. А тепер іще потрібно порізати два таких малосольних огірка. Ой, які огірочки класні. Дивіться, супер.
І так, капуста, цибулька, огірок, свіжий помідор та малосольний огірок. Спробувала я цей малосольний огірок, ну просто суперовий, так що рекомендую вам. Так, тепер сіль, перець і все перемішати. І тепер будемо робити заправочку. До заправки входить половинку майонеза, половинку сметани, дрібно ріжемо зелень та чесничок. Заправочка вже готова. Тепер її висипаю до салату і все перемішую. І так, усе вже я перемішала і получилась така заправочка до шаурми. Приготувала я вже усе. Тут м'ясо, тут начинка і лаваш. А тепер ходімо з вами до саду розпалювати мангал. І так, мангал поки що розпалюється. Поставила я вже смажитися курочку. Саме перше потрібно підсмажити курочку, яка буде входити до шаурми. Перевернула я вже на іншу сторону. І дивіться, яке красиве м'яско. І воно якраз здобуде оцього аромату димку з мангалу. Красота! І так, м'яско вже готове. Дивіться, як гарно підсмажилось. Тепер це м'ясо потрібно порізати на дрібненькі кусочки. Порізала я вже це м'ясо на такі шматочки. Яке воно смачне вийшло, дуже хороше оце м'ясо стегна. Так що раджу таке купувати. І тепер я розклала лаваші і зараз на них буду насипати салату цього і зверху м'ясо. Ну, ось так от я поклала з краєчку салатик і шматочки м'яса. Таке м'яско апетитне. І тепер дивіться, я просто загортаю його в цей лаваш. Загорнула одну сторону, другу сторону і сюди загортаю. Загорнула я вже 4 лаваші. І ви знаєте, оцей лаваш вірменський, він виявився трішки ламкий. Ну, я думаю, це не дуже так страшно. Так, і зараз цю шаурму потрібно, ну, буквально 3 хвилинки з однієї і з другої сторони підсмажити. Лаваш уже зготувався. Дивіться, який він гарненький получився. І така хрустка скориночка. Так, зараз я його іще розріжу і подивимось усередині. Розрізала я вже лаваш. І дивіться, який він получився. Такий соковитий. Зараз спробую.
Який він смачний. Супер. Дуже смачний. Люкс. Просто казка.